Радіації нема, її не видно, її не чуєш, не все, а воно як є, і воно свистить, і все. Оце таке діло. Оця людина врятувала майже роту нашу.
На світлинах кропивницького фотографа Ігоря Філіпенка ті, хто був з ним у Прип'яті у квітні 1986-го після Чорнобильської аварії. На фотографіях ліквідатори та вдови чорнобильців. Ігор Філіпенко теж ліквідатор аварії.
Це наш старшина нашої роти Олександр Вирезуб. Він сам пройшов Афганістан, він був досвідченою людиною, і у нього був дозиметр бойовий. Він, коли його достав і почав міряти, а ми заїхали в Рудий ліс, а він же рудий був, міряє, а стрілки лежать прямо в самому, можна сказати, лівому, на самому великому етому самому. Тобто, якщо б ми не поміряли, то ми, може б, вже б і не живі були. І він тоді нас оттуда брав.
До Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, який відзначають в Україні 14 грудня, Ігор Філіпенко презентував у музеї мистецтв 19 фотографій. Це спогади про зустрічі з побратимами у Києві та репортажі з місцевих акцій пам'яті з 2006 по 2024 роки. Назвав її «Пронизані та обпалені Чорнобилем».
Виставка шани, виставка спогадів. Це ті хлопці, які в перші часи, 26 квітня 86-го року, вже були зі мною на станції. Це Вася Дмитрієв, Олег Босий і Саша Любіч. Саші Любіча вже немає. Ми організували у 2011 році виїзд наш полк, зустрітися з однополчанами, ми там зустрічаємося з ними. Тобто ті ще, хто були живі, бо по цей час я майже кожного місяця приходить сумна звістка, що хтось уходить.
Аварія на атомній електростанції сталася 26 квітня 86 року у місті Прип'ять Київської області. Два теплових вибухи зруйнували четвертий енергоблок. На даху почалась пожежа, утворилася радіоактивна хмара. Вона накрила території сучасної України, Білорусі та Росії, більшу частину Європи, східну частину США. 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Майже 200 тисяч людей евакуювали з зон забруднення. 14 грудня 86 року закінчили будувати саркофаг над четвертим зруйнованим енергоблоком. Ігорю Філіпенку у квітні 86-го було 19 років.
Був в Києві, служив в спецполку міліції. Першому спецполку міліції було 26 квітня, це субота. Уявляєте, субота, люди сплять. О 6 годині рано нас піднімають по тривогі ясень. Підняли нас по тривозі і кажуть, на станції пожежа. Ми їхали як на війну. І коли ми проїхали десь кілометрів 140, до Чорнобиля там оставалося вже чуть трохи, то колона стала, і вийшли нас, щоб розімнятися чути. І нам кажуть, що вона атомна, що не просто вона горить, а вона і вибухнула.
Разом з побратимами охороняв Прип'ять від мародерів. Згадує, за 4 дні ліквідатори зазнали променевої хвороби.
Нарядами обходили це місто, мертве місто. Ми заїхали в Прип'ять, то Станція з лівої сторони у нас стояла, вона горіла, палала таким боржовим, борзовим світом. А ми піднімалися, вона на пагорбі так. Піднімаємося ми розвозками, сидимо всі в ОЗК, сидимо в протигазах, а настріч нам йдуть молодята, йде молода сім'я, йдуть, там горить, вони йдуть. Ротний кричить: "Снять противогази, щоб не було нічого, щоб, ну, до паніки". Ми отримали високі, нам записали так, щоб нас не, ну, коротше, щоб не демобілізувати. Тобто у мене написано було біля 40 рентген. Тобто доза, яка це, нам казали тоді, 50 рентген, все, все. У багатьох, хто там був, там було там і по 70, і по 80.
Виставка триватиме до кінця грудня.
На ці самі чорнобильці вже геть зовсім іншим дивишся поглядом. І ти розумієш, тоді були добровольці, це війна, невидима війна, невидимий ворог. І зараз у нас хлопці також вже з видимим ворогом воюють. Звичайні люди, да, які, але вони пішли тоді в 86-му році на захист своєї країни.
Всі ці світлини Ігор Філіпенко планує подарувати музею мистецтв. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.